Покупон. Є такий сайт, яким користуються всі і кожний. Що в ньому заключається ж його такий смак, як кажуть, в тому, що це акції, тобто знижки, це реклама, компанія якась, чи людина, яка розпочинає свій бізнес, чи ще ж вона пропонує знижку, виставляє цю пропозицію на покупоні, і відповідно люди заходять туди, там все чітко по ступенечках, по змісту, все до чого відноситься, все гарно фільтрація там працює і все можна підібрати дуже швидко. І ціна, я вам скажу, доступна. Да. З гарної якоїсь послуги, там і на косметичні можна, і стоматологію, і там масажі різні, все можна це зробити за допомогою покупона.
Взаимно.
Но я замі... да, я користуюся цим покупоном, і нічого страшного в цьому немає, і всім рекомендую. Но є такий один маленький нюанс. До речі, я ще продаю червону ікру чорної щуки, я розкручую сама себе, тому і знімаю відео, тому і пропоную вам у відео свій товар. І ще у мене є до продажу квіти поштучно і на опт різноманітні. Хто хоче займатися перепродажем, можете звертатися до мене, я вам надам перелік асортименту багаторічників, а також кімнатні є. А, значить, коли приходиш по покупону, таке відчуття, що наче ти прийшов на шару. Ну, от якесь таке, знаєте, і от відношення усіх, наприклад, по там б'юті <laughs> цих процедурах, коли приходиш, ну от дівчата так якось дивляться, наче, от скажіть, ви ж теж користуєтеся цим покупоном, і яке у вас відчуття, яке у вас враження, коли ви приходите і кажете, я по покупону, там, ну, понятно, що попередньо потрібно записати, там, так далі. Ну, якось так дивляться, що ти прийшов на шарика. <laughs> Не знаю, чи це тільки я це замітила, так тонко підмітила, чи це усі так замічають. А ну напишіть, мені дуже цікаво ваша думка також.